Водолії. Що тут моїх водоліїв? А водоліїв король кубків. Давайте подивимося, що це за король кубків. Водолійки. Король кубків. Поясніть, будь ласка, що це означає, цей король кубків? Емоції, людина, що це? Це, мабуть, людина в вашому житті. Така людина, знаєте, ем, від цієї людини може бути до вас якесь проявлення. Можливо, не проявлялася ця людина, але вона проявиться. Це людина кубка, це дорога вам людина. Це може бути рідна вам людина по крові кубки. Це може бути ваш, людина, яку ви любите. Не, не важно, це чоловік, жінка, хто дивиться, да? Але людина, яку ви любите. Але це буде якесь проявлення до вас, але воно вам якось, е, ну, знаєте, вийде на связь, да, скажімо так, але воно вам якось, вам де показують, вам не, не воно якось, та ну на що воно мені треба, знаєте, по луні, е, якось, що воно то, я не поняв. І почнеться у вас оця е, мозговий штурм. По дев'ятки мечів щось будете думати, чого воно ото дзвоне, а взять, да, ну, от людина, проявлення якоїсь людини, можливо, ця людина колись була важлива в вашому житті, а можливо, ця людина важлива в вашому житті, але його оце е, проявлення таке, як ви ждете, наприклад, да, можливо, в ссорі, да, там, примирення це отаке, і воно якось так буде не дуже, не дуже, ну, приємне вам, скажімо, не так ви ожидали буде примирення. Да? Може, як я ж кажу, може якась вісточка, дійсно, от короля. А, а якщо дивитися це на емоції, наприклад, то це наповнення ваше, от повне наповнення такого, знаєте, емоційне наповнення по королю, це так, знаєте, дев'яносто градусів. Тобто я всім задоволений, я щасливий, я, я маю те, що я маю. По п'ятерки кубків, хоча по п'ятерки кубків це, це такий конфлікт, а це може, але я скажу, можливо, конфлікт внутрішній ваш, да, там, я виліковуюся, да, і нарешті я себе люблю, і я собі можу підняти, досить оцього, досить оцієї якоїсь хандри, давайте вже будемо ставати на ноги і будемо наповнювати себе і людей, які живуть біля ме-, біля вас. Да? Оце таке буде якесь теж. У когось може бути і так. А в кого дійсно проявлення якоїсь людини, яка дійсно в вашому житті має велике значення. Ви її, цю людину кохаєте. Це не просто така людина, яка проходяща, уходяща вдалі, як я кажу. Ні, гроші. Гроші. Ну, гроші паж кубків. Паж кубків – це